Скільки разів ти відкладала свої бажання, бо так треба? Скільки разів ти йшла готувати їсти чи допомагати іншим, коли була втомлена? А тепер зупинись. Можливо, тут не про любов, можливо, це про страх, або про контроль, або про твою тіньову сторону. Адже це не являється звичкою, це наш вкорінений сценарій. Я буду допомагати, я буду щось робити, і мене за це будуть любити. І я буду зручною, я буду корисною для інших, мене помітять, мене оцінять. І це і є тіньова сторона, знецінення самої себе. І я корисна, значить я існую. Страх відмовити – це страх бути відторгнутою, бути поганою, бути непотрібною. Ми завжди граємо ролі матусі, доньки, дружини. А де я? Де ж насправді я? Ми можемо відчувати провину саме за те, що ми допомагаємо іншим. Або ж ми щось занадто робимо для себе. Ось егоїстка, вона все робить для себе. Але ж пам'ятаємо, що спочатку в літаку ми одягаємо маску на себе, а потім вже на дитину, на того, хто поруч. Так? Так, це просте правило. Але чомусь ми забуваємо його в своєму житті. І для нас важливіше хтось за нас самих. Це може бути діти, це може бути чоловік, це можуть бути клієнти. І нам легко допомагати іншим, забуваючи про себе, про саму себе. А це саме перше, саме дієве правило. Допоможи собі, і Всесвіт допоможе і тобі, і тим, хто навколо тебе. А чи бувало у вас таке, що ви спочатку відчуваєте злість, роздратування, а потім сором за те, що ви відчули такі емоції? Подумайте, можливо, це теж про контроль, про страх, бути відторгнутою, відчуженою, да? Про вашу тіньову сторону. Що робити? Найпростіше, що зробити, це подарувати собі чай наодинці, прогулянка наодинці, для себе. Відділити, де я справжня і де я корисна.
Зрозуміти, що ми прийшли в цей світ саме для творення краси. І ми цінні саме тому, що ми є в ньому, що ми існуємо. От просто. А ми завжди шукаємо щось для себе складного. Такого не може бути. Я маю виконати якусь місію, у мене має бути якесь призначення. Я мушу допомогти Всесвіту. А ми Всесвіту допоможемо коли? Коли будемо самі задоволені своїм життям. Нещодавно я на просторах інтернету знайшла такий ролик, що питають, що ми можемо зробити для батьків, щоб вони відчували себе щасливими. А ми можемо зробити себе щасливою, себе задоволеною. І тоді наші батьки будуть задоволені. Їм буде радісно від того, що його, ну, рід батьків продовжується, і що їхні нащадки задоволені, щасливі, в насолоді проживають своє життя. І, звісно, вони вже будуть давати, продовжувати свій рід, будуть давати своїм нащадкам це відчуття спокою, насолоди від життя. Як все просто. А ми чомусь його напридумуємо, що було складно, а потім розгрібаємо цю гору із задоволенням, що ось я створила такі проблеми, і я їх зараз вирішу обов'язково. Пам'ятайте про себе. Ви у себе є, не грайте ролі. Пам'ятайте, що ми живемо для насолоди, для творчості, для життя, для натхнення. Адже для цього ми тут.